Всім привіт! Я Іванна, фізичний терапевт. Сьогодні поділюся з вами простим комплексом для зняття напруги та болю в шиї. Він підійде тим, хто багато сидить за гаджетами, працює в офісі, руками, водіям, перукарям, навіть школярам. Вправи дуже прості, тривають всього вісім хвилин, можна робити будь-де, стоячи, сидячи, як вам зручно. Тому можемо розпочинати. Нахил голови вниз та вперед. Вниз робимо видих, підборіддям тягнемося до грудей. Вверх вдих, підборіддя вперед та вверх. Голову тут не закидуємо назад, цей рух у нас заборонено. Нахил голови до плеча. Нахил робимо видих, відчуваємо, як розтягуються м'язи шиї. Поворот голови. Дивимося позаду себе. Беремо руки в замок позаду спини, повільно переносимо замок у бік і нахиляємо голову в той же бік. Якщо немає дискомфорту, можна трошки повернути носиком до плеча і опустити голову. Тягнемо руки в замок назад і перекладаємо їх на інший бік. Тепер нахиляємо голову в інший бік і повторюємо ті ж рухи. Руки щеплені в замок перед собою, піднімаємо руки вгору і максимально витягаємось. Тепер повільно опускаємо лікті назад за спину, по черзі, спочатку один, потім другий, при цьому голова залишається нерухомою і не допомагає руху. Тепер робимо кругові оберти плечима вперед, плавно, без ривків. Змінюємо напрямок назад. Почергово піднімаємо спочатку праве, потім ліве плече вгору, ніби намагаємось доторкнутися плечем до вуха, потім плавно опускаємо їх вниз. Витягуємо прямі руки в сторони. В одній уяви, що тримаєш яблуко і дивишся на нього, а друга рука повертається долонею всередину, великий палець спрямований вгору. Якщо відчуваєш біль, просто зроби паузу.
Руки розводимо в сторони, тягнемося назад з розвернутими долонями вгору, відкриваючи грудну клітку. Потім повільно округлюємо верх спини і закручуємо руки всередину. Щоб краще зрозуміти, просто подивіться, як я це роблю. Руки плавно рухаємо вгору і вниз, ніби пташка розмахує крилами. Виконуємо повільно, роблячи двадцять повторів. Не поспішайте, важлива плавність і контроль рухів. Якщо виходить, можна зробити в декілька підходів. Розслабте руки і струсіть їх, щоб зняти напругу. Витягуємося вперед, ніби хочемо когось обійняти, округлюємо верхню частину спини. Потім відкриваємо грудну клітку, руки тягнуться назад. Вперед робимо видих, а назад робимо вдих. Складіть руки в ліктьовий замок і заводьте їх за голову на вдих. Потім витягніть руки вперед, округлюючи спину на видих. Переходимо до статичних вправ. Ваше завдання – створити опір рукою, а головою натискати в протилежний бік, працюючи проти цього опору. Давимо своєю рукою собі на лоб. Працюємо шість секунд, потім відпочиваємо дві секунди. Виконуємо вправу у зручному для себе темпі. Цю вправу повторюємо декілька разів. В подальшому можна збільшувати цю кількість, так само, як можна збільшувати секунди.
Добрий ранок.
Тепер покладіть долоню на щоку і зробіть знову опір. Так само працюємо шість секунд і відпочиваємо дві. Змінюємо сторони, покладіть руку на іншу щоку.
Тепер покладіть основу долоні на скроню. У цій вправі ми статично натискаємо рукою на голову, а м'язами шиї утримуємо голову нерухомою, створюємо опір. Рука тисне, але голова не рухається. Тепер знову змінюємо сторони. Візьміть іншу руку, покладіть знову основу долоні на скроню. З'єднуємо руки в замок і кладемо їх за голову. Руками ніби намагаємося нахилити голову вперед, а м'язами шиї утримуємо її на місці, створюємо опір. Ну що, як ви себе почуваєте? Які ваші враження? Діліться про це в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А поки бажаю вам гарного дня, бережіть себе і свою шию. З вами була Іванна, дякую, що були зі мною.